Містере Барретт, вчора ввечері ми так і не отримали свій платіж. Що ви маєте на увазі?
Ви робите помилку.
Ці гроші до нас так і не дійшли. Мені потрібні мої гроші. Якомога швидше.
Мені набридло це лайно.
Ти про цю кров? Мені також. Хлопці, в каміні лежала валіза. Ми знайшли 2 мільйони готівкою. Ми відкрили скриньку Пандори. Віддайте валізу. Мені за це недостатньо платять. Хто твій бос? Чарлі. Я йому не допоможу. Що тепер? Дізнаємось, кому належать гроші. Ми йдемо туди. Ми їх побиваємо. Треба скинути гроші. Попрацюємо. Хто ці люди? Топи його. Хто твій бос? Принесіть мені мої гроші. Прямо сюди. Прямо зараз. Що це таке? Ні. Качка. Додому тепер дороги немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать тебе таким, яким ти здаєшся. Мало хто відчуває себе таким, яким ти є насправді. Скоро все стане набагато гірше. Стій, чекайте. Хто ви такі, люди?
Ми прибиральники.